Доброго дня, шановні гості! Сьогодні день відкритих дверей кафедри конституційного, адміністративного, екологічного і трудового права. Ми є структурним підрозділом Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Запрошуємо до нас в гості. Наша кафедра забезпечує викладання 17 навчальних дисциплін для студентів 2, 3 та 4 років навчання, котрі опановують бакалаврську освітню програму, та 10 навчальних дисциплін для студентів магістратури. На кафедрі працює 10 науково-педагогічних працівників, кожен із яких має науковий ступінь в галузі права, зокрема один доктор юридичних наук та 9 кандидатів юридичних наук. Всі викладачі мають не тільки великий педагогічний досвід, але й досвід практичної діяльності в тих сферах, з які вони викладають навчальні дисципліни. Тож давайте познайомимося ближче із кожним із моїх колег.
Добрий день. Я Полховська Інна Костянтинівна, я доцент кафедри конституційного, адміністративного, екологічного і трудового права. І ми з вами будемо працювати цей навчальний рік. У 14 ви отримали паспорт громадянина України. Які це тягне за собою правові наслідки? І взагалі, які права і обов'язки ти маєш як громадянин в Україні? І чим, до речі, відрізняються твої права і обов'язки від іноземців в нашій державі? Всі ці питання ми розглядаємо в межах такої дисципліни, як конституційне право України. Не влаштовує ситуація в громаді? Хочеш, щоб Полтава стала кращою? Не знаєш, куди звернутися зі скаргою або з пропозицією? Навички активного громадянина ми розглядаємо на дисципліні «Демократія від теорії до практики». Це проект, який втілений в Полтавському юридичному інституті, а також в деяких ще вузах України, і він розповідає про навички активного громадянина. Хочеш дізнатися більше, а також які в тебе є права, свободи і обов'язки, як ти можеш їх захистити і реалізувати, а також допомогти іншим громадянам України? Вступай до Полтавського юридичного інституту, набудь навичок активного громадянина, реалізуй повноцінно свій потенціал і допоможи стати кращим нашому місту і державі.
Вітаю, я Анна Сидоренко. А чи знаєш ти, що більшість свого часу людина проводить на роботі? Якщо хочеш мати власні кишенькові кошти, чи не пора задуматися про те, щоб працевлаштуватися офіційно у вільний від роботи час? Як оформити трудовий договір? Як не потрапити в залежність від недобросовісного роботодавця? Як зробити так, щоб на роботу взяли саме тебе? Які трудові права та соціальні гарантії маєш ти як найманий працівник? Та який механізм захисту цих прав та гарантій? Відповіді на ці та інші актуальні питання ти знайдеш в межах вивчення дисциплін трудове право, трудові спори та право соціального забезпечення. Окрім того, я розкажу тобі про правовий статус державного службовця, про порядок вступу та проходження державної служби в межах вивчення дисципліни «Публічна служба».
Доброго дня! Я Мельник Олена. На кафедрі я викладаю наступні навчальні дисципліни: адміністративне судочинство та адміністративну відповідальність. І зараз я розкажу тобі, в чому ж їх особливість. Саме адміністративне судочинство має своїм завданням захистити тебе від порушень з боку органів публічної влади. Уявіть ситуацію. Ви приходите на виборчу дільницю для того, щоб реалізувати право голосу, а ваше прізвище відсутнє в списку виборців. Або ж вас оштрафував недобросовісний поліцейський, а ви маєте докази, що не порушували правил дорожнього руху. Як діяти, як захистити свої права, до якого суду звернутися, як побудувати промову в суді, які засоби доказування використати. Про це і більше ми будемо говорити з тобою на практичних заняттях, на лекціях з адміністративного судочинства. А як теорія реалізується на практиці, ми побачимо під час відвідування судових засідань в адміністративному суді. Тож, якщо ти хочеш розумітися у своїх правах і вміти їх ефективно захистити, вступай до Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. У нас цікаво!
Любиш збирати гриби, рибалити, купатися? Тоді приходь до нас і дізнаєшся про особливості правового регулювання, використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки. А також дізнаєшся, як працювати з нормативно-правовою базою, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, а також формулювати висновки. Окрім того, обходити підводні рифи непередбачуваних обставин, а також рухатись за вітром змін у правильному напрямку.
Якщо ви придбали неякісний товар, наприклад, телефон, побутову техніку або іншу електронну техніку, або одяг неналежної якості, і вам відмовляють у поверненні коштів, як захистити свої права в цьому випадку і що взагалі повинен знати споживач при придбанні товарів? На ці та інші цікаві запитання ви знайдете відповідь, якщо оберете на нашій кафедрі таку цікаву дисципліну, як захист прав споживачів.
Доброго дня! Якщо ви хочете бути обізнані в тому, як органи виконавчої влади та місцевого самоврядування управляють найбільш важливими сферами суспільного життя, або ви хочете знати, як держава може сприяти в реалізації вашого права, надавши вам якісну адміністративну послугу, або бути фахівцем з питань адміністративної відповідальності, чи вміти ефективно захищати свої персональні дані та знати, як швидко та, головне, безкоштовно отримати від держави будь-яку публічну інформацію необмежено в доступі, ці та багато інших питань ми вивчаємо на дисциплінах адміністративне право та інформаційне право.
Доброго дня! Я Дар'я Тихонова, викладач дисципліни «Правове забезпечення запобігання корупції». Чи замислювались ви над такими питаннями, наприклад, як що таке саме корупція і які є її форми, які причини виникнення корупції і які наслідки вона спричиняє саме для нашого суспільства, які є основні принципи правового регулювання протидії корупції, які органи займаються боротьбою з корупцією на національному та міжнародному рівнях, яка буде відповідальність особи, яка вчинила саме корупційне правопорушення, і які є особливості міжнародної співпраці у сфері боротьби з корупцією? Це лише кілька питань, які будуть вивчатись на даній дисципліні.
Чи знаєте ви, що, досягнувши повноліття, ви можете претендувати на заміщення вакантної посади Полтавського міського голови або набути статус депутата сільської, селищної, міської, районної або обласної ради? Але для цього потрібно не лише мати мінімальний вік, але й мати спеціальні знання, уміння і навички, які ви можете набути, вивчаючи навчальну дисципліну «Муніципальне право». Ви також дізнаєтесь, яким чином можна покращити благоустрій в своєму мікрорайоні, або навіть облаштувати спортивний майданчик за рахунок коштів місцевого бюджету. Ви дізнаєтесь про те, які місцеві податки та в якому розмірі кожен з нас сплачує. Ви дізнаєтесь, який порядок укладення та розірвання договорів оренди комунального майна, який порядок проведення земляних робіт та багато інших, не тільки цікавої, але й, сподіваюсь, корисної для вас інформації, опанувавши навчальну дисципліну «Муніципальне право», яка вивчається студентами в магістратурі.
Усім доброго дня! Я Олексій Любченко. Чи бажаєте ви більш детально розібратися в конституційно-правових відносинах, які виникають у трикутнику особа, суспільства і держава? Проаналізувати особливості конституційно-правового статусу особи? Адже самореалізація кожної особи починається з усвідомлення своїх прав та обов'язків. Чи хочете ви чітко ідентифікувати органи публічної влади, які уособлюють державу чи місцеве самоврядування в тих чи інших відносинах, правову підставу, на яких діють органи публічної влади, їх посадові особи, перелік їх прав, обов'язків? Чи, можливо, ви хочете розібратися в різних видах виборчих систем, які використовуються на різних видах і типах виборів в Україні, з поняттям виборчого процесу, різними його етапами? Ці та багато інших питань ми розглядаємо в межах навчальних дисциплін «Конституційне право України», «Державне будівництво, місцеве самоврядування», «Парламентське право», «Виборче право, виборчий процес», «Виборчі спори».
Добрий день! Я Олена Батигіна, викладач аграрного та земельного права. Ви знали, що майже 70% території України складають сільськогосподарські угіддя? Це унікальний показник. І саме тому в Україні є розвинута аграрна та земельна сфера. А ви знали, що кожен громадянин України має право безоплатно приватизувати різних 6 земельних ділянок за цільовим призначенням та розміром? Вважаю, що потрібно знати, як захистити свій аграрний бізнес від рейдерських захоплень, від захоплень земель, виробничих потужностей і врожаю. У 2021 році було знято мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Все це і навіть більше вивчаємо на навчальній дисципліні аграрне та земельне право.
Яскравим доказом того, що освітні послуги нашою кафедрою, зокрема і взагалі Полтавським юридичним інститутом, надаються високоякісно, є наші випускники, їхні успішні кар'єри, з якими ви можете ознайомитися на сайті нашого інституту. І якщо ви станете студентом Полтавського юридичного інституту, то через кілька років ви будете з-поміж цих наших випускників, якими, я впевнений, ми також будемо пишатися. Тож з нетерпінням очікуємо вас в Полтавському юридичному інституті. До зустрічі!